Ух ти. Ще тут стоїть. Всім доброго ранку, восьма година ранку, і я вже в дорозі на наступний пошук грибів. Такий чудовий ранок, вже по-справжньому, по-осінньому прохолодний, але я гадаю, грибочки якісь да виросли вже. Тож давайте поїхали до лісу і почнемо шукати гриби разом. Заїхав я спочатку в дубово-березовий ліс. От уже так-то пройшов всю цю локацію. Ну, що сказати, бачу тільки червоні мухомори, також бліді поганки ось такі, пару парасольок, але білого тут поки що немає, хоча літом дуже гарно тут вистрелював пару раз білий. Ми з вами збирали його. Вийшов на окраїну лісу, тут така межа йде між молодим і великим лісом. Тут також багато парасольок зустрічаються, вон такі, бачите, молоді, гарні парасольки. І ось так само, дивіться, в рядочок так повистроювались тут такі парасолі. І вон там третя стоїть. Ось знову скільки айви знайшов. Так багато.
Які красиві сироїжки. Десь який колір насичений. Тут ще одна така молода стоїть. Ну, ось такого добра повно по лісу. Куди не поглянь, скрізь красуються парасольки. Ось дивіться, як красиво тут виросли. Чесно, я сьогодні реально в шоці. Чи то я раніше цього не помічав просто, чи то в цьому році такий великий врожай цих парасольок, але ну от куди не підеш, чи то на галявину, чи то в лісі, в будь-яку сторону, і скрізь вони стоять. Попадаються ось такі товстоногі. Дивіться, яка товста нога у нього. Красиві гриби. Ось така красуня ось. От реально, куди не йдеш, в будь-яку сторону лісу йдеш, і скрізь парасолька стоїть. За сьогодні я прийшов в різні ліси. Дубовий, сосновий, от уже березові рощі йду. А толку поки що ніякого. Самі тільки парасольки. Де-не-де ось з'являється лисичка. Але ще ж це тільки три штучки помітив. Поки нема такого масового росту. Поки нема. То й не буду ті забирати. О, ось іще є трошки. Бачите, ось така лисичка. Та нехай росте, підростає. Ця ось пропала вже. А ось ці лисички прямо вже такі отлічненькі. Вон дивіться, яка красунька. Одна. І десь ось тут бачив, теж така величезна стоїть. Вон яка, бачите? А так манюні ростуть. Але ці теж не буду трогати. Зараз їх знову накрию листям. Нехай вони собі тут так підростають. Ну, може, я ж кажу, збільшиться кількість, тоді наберу. Тому що лисички за літо я багато назбирав собі. У мене багато посушеної лисички, тобто вона мені просто зараз не потрібна, щоб оце жменьку зібрати. Може, вона виросте до більшого розміру. Ну, просто її мало тут, мало якось, дуже мало. Нехай росте. Таке наче яструб. Такий звук яструба кружляє десь тут.
Зайшов в дубовий ліс. Тут у мене є така грибничка класна. Я літом тут дуже багато білого гриба знаходив. Разів п'ять чи шість точно тут збирав гриби. І ось помітив такий цікавий факт. Прийшов на цю грибничку і от по всьому лісу йшов, ніде не було парасольки. А от прям тільки де грибничка білого гриба, теж тут ростуть парасольки ось. Тобто, бачите, парасолька, наче той маячок. І по ній можна вирахувати, я думаю, навіть грибницю білого гриба, якщо вона тут виросла. І там місцями вона теж була на тих грибницях. То це хороший знак, в принципі. Хороший, і треба все це фіксувати, запам'ятовувати, спостерігати. А тут, бачите, на цій грибничці поруч теж мухомори ростуть. І он цитриновий мухомор там. А біляка поки що нема. Опа. Кажу, біляка нема. Все ж таки є, дивіться, один. Ха. Один білячок є. І дивіться, який гарний. Нічого собі. Нічого собі бочка. Ага. Що це я сліпий такий, що не бачу. І поруч з ним ще ось один, дивіться. Ці. Оце прикол, звісно. Це прикол. Дивіться, які два красені. Так що є сенс ще позаглядати. Вон, дивіться, який дружок повзе. Це той, хто грибочки всі їсть. Слимачок такий. Капець. Вон, дивіться. Мухомор. І так поруч росте білий грибок. Ну, я його пальцями не сильно шевелив, то я його залишу ось так. Нехай він проростає далі. Капець. Треба бути обережним дуже. Вон, дивіться, який, який маленький. Нехай він так на сонечку вигрівається і підростає. Теж залишу цього. Як же мені подобається цей дубовий ліс. Він дуже красивий. Є в ньому така якась особливість. Зараз іду ще одну грибничку перевірю і будемо залишати спокій цей ліс. І ось помітив ще одного гриба, але він уже якийсь переточений ось цим гадьонишем. Ось цей дружочок з'їв грибочок. О.
А може ще й не з'їв. Ну, бачите, який гриб. З усіх сторін вони його вирішили пожерти. Скільки жуків посипалось. Вони його з'їли повністю. Вони його з'їли. О, дивіться, скільки їх там. Хай доїдають гадиці. Пройшло вже два дні. Я вирішив знову їхати до лісу, подивитися на ті два білі грибочки, що я залишив. А також сьогодні пройдуся по всіх цікавих місцях, подивимося, які є зараз гриби, і будемо вже збирати все, що знайдемо. Мабуть, ще й пособираємо парасольки, тому що ось зупинився в такому мальовничому місці. Дивіться, тут теж скільки росте парасольок. Вон дивіться, які молоді, класні парасолі. Хе. Таке тріо, наче. І за ними ще, дивіться, молоді. Теж три штучки. Такі гарненькі. Молоді парасольки. І за ними ще вон стоять. Ну, багато парасолів, воно по всьому лісу. Ну що ж, приїхав я вже в березово-дубовий ліс. Мій улюблений лісок. Тут так частенько я бував за літо. Вже дістав своє відеречко і будемо збирати гриби. Ну а що робити? Ростуть же ж гриби, то треба їх збирати. Сьогодні будемо збирати парасольки. <laughs> Ось такі, дивіться. Гарні мікрофончики. Дивіться, молоді які. Будемо шукати ось такі молоденькі. Або навіть трохи більше. І будемо збирати. Ось там стоїть ще молоденька. Дивіться, як на сонці блистить. О, вже трохи накидав. Вже так листя шарудить. Поступово опадає потроху з дерев. Ось тут залишав лисички. Ну, її небагато було, мабуть, там три жмені десь. Але її вже нема. Хтось зібрав. Ну, то нічого страшного. Тепер підемо, подивимося, як там поживають залишені мною білі гриби. Чи хоч їх ніхто не знайшов. <laughs> Цікаво дуже стало. Але дивіться, як красиво в лісі.
Дійшов я до місця, де залишав білі грибочки. І вони на місці, ніхто їх не знайшов. Зараз я вам їх покажу. Але вони не підросли нормально. Вони ще дуже маленькі. Ось дивіться. Один ось, той, що окремо стояв, він виріс до такого розміру. Ось такий він став. Бачите? Ну, скільки тут? Сантиметрів сім грибочок висотою. Нехай він так на сонечку вигрівається і підростає. Теж залишу цього. Потім я помітив ось ще один почав проростати грибочок. Бачите, дуже-дуже маленький. Дуже маленький. Я так спеціально навіть тут палички вставив, щоб не наступити на нього. Потім ось дивіться, де я вам показував, що разом з мухомором росте. Не сильно він підріс. То я його залишу ось так. Нехай він проростає далі. Взагалі майже нічого. Якийсь сантиметр додався і все. І також ось поруч ще проростає маленький, дивіться. Бачите? Ну, малі, малі-малі, капець просто. Дуже малі. Я знову їх залишаю на два дні. Зараз я їх накрию листочками. Нехай вони собі тут далі так пробують прорости. Думаю, щось з них далі і буде. Тому що вони дуже маленькі, я таки не хочу збирати гриби. Я ще пошукаю, може ще щось знайдемо, <laughs> а ні, то просто парасольок наберемо. Це так чисто спостереження, бачите, за два дні гриб не виріс. А ось помітив ще одного грибчика. Дивіться, який манюній. Дивіться, який ось. Бачите. Ну, теж малий дуже, дуже малий. Хай залишається. От що мені цікаво було, як швидко вони зараз ростуть, а вони не ростуть швидко. Потрібно, мабуть, цілий тиждень, щоб вони повиростали. Ну, це добре, що вони хоч взагалі з'являються. Будемо його вирощувати. Нехай ось так стоїть тут. Прибрав гілку і розкрив ще одного, ось дивіться. Маленький, дуже маленький. Тож також його залишаю, хай підростає. Є також, ось дивіться, знову парасоля, яка манюпусінька. Маленька-маленька, це буквально як мій палець.
Так що залишимо в спокої ці гриби і це місце, і нехай воно собі тут потихеньку розганяється. І я думаю, грибочки народяться. А ті, що залишив, підростуть. І днів через три прийдемо, подивимося. Якщо будуть, то будуть, ні, то ні. То таке вже, знаєте. О, ще один ось капець. Ще один, ще один гриб, поки розмовляв, побачив. О, дивіться. Дивіться, який гарний. Ну що робити це з цим грибом? Будемо його забирати чи ні? Я цей витягну, і ми зараз розріжемо, глянемо, чи взагалі вони чисті. Чи є смисл їх залишати. О, ну цей такий вже. Цей такий вже забірковий гарний грибочок. Бачите, на жаль, в цьому грибочку трохи черв'яка є. Тож невідомо, що буде з тими грибами, що я залишив. Не покидаю я це місце ще і не даремно. Знову бачу такий горбик. І під цим горбиком стоїть ось такий грибочок. Класний, дивіться який. Ух ти. Це гарненький грибочок. Та цього заберемо теж. Бо черв'ячок <laughs> не спить, то будемо забирати. Ну супер. Вирвав. І дивіться, хто ще тут стоїть. Та ти що? Ну цей малюнь хай стоїть. Хай росте там. Так йому трошки привідкриємо, хай сонечко на нього світить. І щоб він так проростав. Блін, класно. Є ще гриби, є. Все, йду далі. Оглянув це місце, більш нічого такого великого не знайшов. Так, то залишив десь, мабуть, вісім грибів. І от мені навіть буде цікаво побачити, що з ними станеться. Завтра дощ передає і плюс дуже таке помітне зниження температури. І як вони відреагують на це. От подивимося, приїдемо через пару днів і заглянемо на них. Ну а от другий грибочок, дивіться, повністю чистенький. Біленький, гарненький. Так що є надія, що ті гриби не почервіють, там бачу, буде похолодання. Черв'яку це не подобається. Ну ось в кошику так зараз. <laughs> Парасольки два білих. Так, прийшов на другу грибницю і ось дивіться. І тут уже грибочки з'являються. Теж малий такий.
Ну і також, звичайно, буду зараз його залишати. Буду залишати. Огляну ще це місце і залишу цього грибочка. О, ну того бапела точно залишати не будемо. Того зараз підемо заберемо. Красень який. Тільки треба обережно, дуже обережно йти зараз, дивитися під ноги. Нарешті достойний екземпляр. Ух ти. Ось ще так, бачите, ніжка така трухлява. От якраз ті, хто любить ножем зрізати, то так і вийшло. Бачите, ну я ще накрию. Але гриб, дивіться, який класний. Нарешті дочекався я білі грибочки тут. Краса. Поки білого більш не бачу. Тож зараз ось позбираємо трішки красунь цих. Такі парасолі тут гарні. Така. Хороша.
Дивіться, яке чудо стоїть. Нацепила на себе листки тут. Так стоїть. <laughs> Ну, попалася, забираю. Дивіться, яка ніжка в неї здоровенна. Буду закінчувати відео там, де починав його другу частину. Повернувся на це саме місце, де росте в одному місці ось багато парасолі, дивіться. Оці три, потім там три, і ще дві, вісім штук на одному місці. Тож я їх також позабираю. Ось такі гарні. Ось маленька, дивіться. Угу. Ну добре. Хоч парасоль назбирали, дивіться, скільки на одному місці. Так, ну ось такий вийшов результат, бачите. Парасольки і три білих сьогодні. Багатенько білих залишив. Маленькі, хай вони підростають. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо сподобалось відео, ставте лайк, коментуйте, підтримайте канал підпискою. А я їду додому. Всім до зустрічі, бувайте!